Потрібно всього сім днів повторення дій, аби у мозку з'явилася надія на здатність змінити навколишні обставини під себе. І сорок днів для того, аби набути сил, наповнивши тіло потрібним елементом. Старі нейронні шляхи, що живилися себелюбством, егоїзмом, жалем до себе, лінощами, нерішучістю, чинитимуть опір, йди додому, ляж чи сядь на диван, ветелпися в ютуб і споглядай, як мамцині гештальт-терапевти і стартапери розповідають про перетворення на успішного і щасливого. Можна ще потішити мозок і допрізинові рецептори смаколиками, наповнити свою нервову систему натуральним героїном і не думати про те, що турбувало до цього. Усілякі там крижановські вискочки вносять дисонанс у моє щоденне розуміння себе. Та дідька лисого. Я краще послухаю того, хто скаже: хваліть себе, любіть себе. Уперед. Бажаю щастя всім емоційним онаністам, котрі люблять себе. Я доглядаю себе, не доводжу себе в моральному і фізичному плані до стану тварини, у мене є і самоповага, і, можливо, навіть трохи гордості, яку я вмикаю, щоби не дозволяти людям розтоптувати себе як особистість, я працюю над собою та своїм внутрішнім світом. Але лише для того, щоби вийти на найвищий рівень творення та творчості, якими далі зможу ділитися. Усе це заради того, щоби віддавати, а не отримувати. Так, я навіть гроші заробляю здебільшого лише на друк нових книжок для читачів, на нове обладнання для зйомок, для фільмів чи серіалів, які подивляться люди. Для того, щоб потішити тих, кого люблю, і піклуватися про них, для благодійності тим, хто не може пройти шляхом, описаним на сторінках книжки «Сходження», яким здатні пройти ви, здорові люди, так, старі нейронні зв'язки, сформовані під впливом навколишньої реальності, яка не завжди до нас справедлива, і ті, що сформовані за рахунок егоїзму, тобто жалості до себе, чинитимуть опір. Але якщо не годувати старих демонів вашою енергією, то вони помруть від голоду.